Всіх вітаю! І в мене сьогодні підбірка моїх самих найулюбленіших парфумів з нотою ірису. Мої ірисові аромати, самі-самі-самі, які я обожнюю понад усе. І взагалі в мене найулюбленіша нота парфумерії – це ірис. Я його обожнюю. Я би хотіла ще собі доповнити в колекцію Montale Intense So Iris. А так, ось моя підбірочка з чотирьох ароматів, які я люблю на даний момент. І так, почнемо. Почнемо з аномалії від Etat Libre d'Orange. Це, я вам скажу, мій самий улюблений аромат на сьогодні. І я відчуваю в ньому ірис. Ну, але яке було в мене здивування моє, яке було, коли я почала читати його ноти і не побачила там ноту іриса, я була дуже здивована. Взагалі, це в нотах там, вибачайте, ладан, його взагалі тут я не відчуваю ладан. Це для мене такий, ну, важкий компонент, слива, яку я ненавиджу взагалі в парфумерії. Це все таке важке для мене, як слива. Якщо я чую сливу, то це мені зразу в голову припадає аромат від Chloé Nomade. Ой, яка ж там слива термоядерна. Ну взагалі, це настільки ніжний аромат, ну просто ніжніший аромат пудрового ірису, уходового тіла. Ну, взагалі, я дуже люблю такі уходово-кремові аромати, такі жіночні, ніжні, лагідні. І цей аромат, я повторюсь, коли я розпечатувала, ну, робила обзор на цей аромат, я казала, що він пахне пузиком котика. Ну, це такий класний, ніжний аромат. Його, звісно, піраміда мене здивувала. Ще тут є сандал, амбра.
Мускус, ванільна орхідея. Можливо, це ванільна орхідея дає схожість на ірис. Я не знаю. Але хто також полюбляє такі уходові парфуми, він, до речі, стійкий. Я рекомендую. Доза теста. Дуже класний аромат. Взагалі, ця марка Etat Libre d'Orange моя улюблена, бо якщо, припустимо, від Пради я можу носити один аромат, більше мені там нічого взагалі не подобається, або ще з якихось там домів, так, я можу виділити один, там два парфуми і все. То в цьому бренді мені багато подобається різних ароматів. Так само із люксового сегменту я дуже люблю бренд. Господи, вилетіло з голови. Потім скажу, як згадаю. <laughs> Вибачте, будь ласка. Так, Прада. Prada Milano Iris. Також це ірисовий, і прекрасний, на мій погляд, ірис. Ну, тут уже є нота ірису. Це ірис. На старті це неролі, але вони не удушаючі такі неролі. Кедр, мандарин і бензоїн. Це все, що в піраміді, але на мій ніс це квітка ірису трохи припилена. От, за що я люблю ірис? За цю пильність. Пильність і уходовість. Також, ну, він мені стійкий. У мене 15-го року версія. І, ну, для мене, як я вам скажу, от для такого аромату 3-4 часа стійкості до нього достатньо. І я вважаю, що це, ну, стійко, ну, середня стійкість. Так, молекула Escentric 02. У мене така лімітка, чи як от зараз із нові аромати виходять в такому форматі, в новому форматі. І так, тут також заявлений ірис, жасмін, абраксан, мускус та ветивер.
Це парфум на усі періоди вашого життя. Він універсальний, його можна носити коли завгодно. Це така моя робоча лошадка, коли ти устав від усіх ароматів, ось підходиш до цього аромату, і він завжди тебе виручає. Класний аромат на кожен день з нотою іриса, рекомендую. І його братик, також молекула або сестричка, як хочете, це молекула ірис. Молекула ірис. Моя улюблена також молекула з цих новинок. Пачулі я взагалі ненавиджу. Мандарин мені подобається, але не так сильно, щоб я його собі купила у повнорозмірному форматі. Або тридцяточок я ніде не бачу. І так, в цьому ароматі тільки дві ноти. Ізоє супер і ірис. Все. І він так і пахне. Це пильний для мене ірис. Дуже також він мені стійкий, але це не 3-4 часа, це стійкість на мені, ну, на цілий день, я вам скажу. Класний аромат, також можна на кожен день, на весну, квіточки іриса, корінь іриса, ну, взагалі, не удушуючий, не кремовий такий плотний ірис, а такий дзвінкий, класний, також уходовий ірис, такий дзвінкий, можна сказати. Пишіть, які ваші улюблені аромати з нотою іриса. Я буду з вами прощатися наразі. Всім дякую за перегляд. До побачення.